Вітаю вас! Дуже цікавий історичний факт. шістнадцятого серпня тисяча шістсот сорок дев'ятого року ну, закінчилась так звана Зборівська битва. Да, дійсно, військо під командуванням Богдана Хмельницького, скажімо військо, тому що важко назвати, що це таке. Це була ватага людей, кого там тільки не було. Козаки це були тільки одна з частин елементів. Татари теж були, як без цього, ну, Тугай-бей своєю ордою був. Крім того, ви самі розумієте, що крім татарів там було е, дуже багато і козаків, ну, як би сказати, таких, м, що пристали. Ну, важко їх назвати, хто найманці, напівнайманці. Там були взагалі, ну не тільки, як ви скажете, от ви завжди говорять, що це український рух. Та ні, там була велика кількість людей з Литви, ну де зараз Білорусія, з той же ж, що ми називаємо Польща, ну якби зараз ви назвали Німеччина, тоді називали німецькі землі. Да, там було дуже така каша в каші. <laughs> Що було, то було. Були армяні, греки, євреї теж були, не дивуйтесь. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, будь-яка, коли піднімається повстання, ой, там таке все перекручується. І таки дійсно, військо під командуванням гетьмана Богдана Хмельницького разом з татарами перемогло військо короля Річі Посполитої, був такий Ян Другий Казимір. Перемогли, здобули перемогу і уклали Зборівський договір. І тут виникає цікава ситуація. Ви знаєте, що Богдан Хмельницький ніякий Зборівський договір не укладав. Ну не було його. Але був інший договір, який дійсно уклав кримський хан із королем Річі Посполитої. Там що відбулося? Взагалі, зрозумієте, що значить Зборівська битва? Вона була декілька днів. Там, ну, скажімо так, наступали, відступали, ще наступали, потім там, як ви розумієте, важко було зрозуміти, хто переміг, хто не переміг. Взагалі, під час війни, ой, ті часи було складновато. Хоча, вроді би, якби військо Богдана Хмельницького перемагало. Ну, от, от уже там поляки в редутах, точніше не редутах, а укріпленнях таких засіли і відбивались. Ну, важко було їх туди вибити, але не наступали, відбивались, так що наші взяли. А! Хотів сказати українці, ну це не зовсім українці. Взагалі військо Богдана Хмельницького це така, які там, ну всі, да, вони вважають українців. І от коли вже така ситуація виникла там ці, е, Річ Посполита тут, козаки з Богдана Хмельницький тут, татари тут, Ну, він не хан татарський, він трошки інший, Тугайбей, посилає дійсно парламентарів в ставку короля Річі Посполитої і починають вести перемовини. Ведуть перемовини і досягають дійсно Зборівський мир. Да, от Зборівський мир або Зборівський договір дійсно існує, але між Кримським ханством і, відповідно, Річчю Посполитою. Згідно цього договіру, ну, як ви зрозуміли, нічого такого особливого, стандартний договір. По-перше, обіцяли заплатити кримському війську, як би сказати, гроші, ну, без цього вони якби не погоджувалися, типу, заплатіть. Ну, там яка ситуація, вони нагадували, що в свої часи, час від часу Річ Посполита присилала кримському хану подарунки, говорить, так, заборгували? Да. Король Річі Посполитої пообіцяв, добре, добре, заплачу, пришлю, все буде. От не знаю, прислав чи ні, але да, причому за минулі роки пообіцяв теж заплатити. Крім того, ну, звичайно, звичайно, замиритись. Тобто все, війну припиняємо, Річ Посполита, Кримське ханство. Друге рішення було, що, не, скажімо так, не маємо прийти, тобто міняємо полонених, ну і на цьому розходимося. Ну, по традиції, по традиції вони, як завжди, говорили, що купці можуть ходити в Річ Посполиту, відповідно, з Річі Посполитої купці можуть ходити в Кримське ханство. Мало хто знає, що татари дуже активні купці були, да, да, дуже багато татарів цим промишляли. Ну, виходячи з тих технологій, як можна було тоді займатися купечеством. Але, і це дуже важливо, в цьому договорі між Кримським ханом, між Кримським, тому що Кримське ханство, і відповідно Річі Посполитої була, був один пункт, згідно якого кримський хан, ну, якби просив або звертався до короля Річі Посполитої, щоб не укласти договір, а щоб замиритись із Богданом Хмельницьким. Да, цей пункт був. Однозначно. Це було. Тобто малось на увазі, щоб, ну, замиритись, відповідно, ну, знайти компромісне рішення до чогось. Підписали ці папери на коні! А от після цього, після цього поїхали парламентарі від Богдана Хмельницького. Да, отака ситуація. То спочатку татари домовились, ну, скоріш за все, якісь під час мирних перемовин якісь усні домовлення, ну, були, що давайте так, от ми вже ж повоювали, ви нам за це платите, ми орду забираємо, припиняємо, ну, але ви, відповідно, і з Богданом вирішуєте, тому що не треба ж <laughs> і вирішити питання. Значить, дивіться, Звертаю вашу увагу. Те, що у нас називається народно визнане повстання, це ні. Богдан Хмельницький – це польський шляхтич. Як будь-який польський шляхтич, згідно так званих гендрихівських артиклів, гендрихівських артиклів, він мав право на рокош повстання. Будь-який польський шляхтич. І таке було. За історією Річі Посполитої цих рокошів було. О, що значить рокош? Ну, по-польському звучить так. Гонор порушен. Ну, вважалось так, що польський шляхтич, якщо його права порушує, гонор, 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 хоча я так розумію, він мав право постати проти короля Речі Посполитої. Так, мав право. Ну, це прописано, як сказати, в державних документах. От це така умова. Мав право. І це не вважалося злочином. Ну, от така ситуація. І Богдан Хмельницький, як польський шляхтич, користуючись правом, а я говорю, це законне право, він підняв ракош, його право було порушене, його польського шляхтича образили. Ні, ну дійсно образили. Майновий конфлікт. Да, там спірне питання відносно його хутір, точніше фільварка Суботів. Тому що цей фільварок колись отримав не Богдан Хмельницький, його батько. Він отримав як плату за службу від так званого Станіслава Концепольського. Точніше, вибачаюсь, Владислава Концепольського. А старий Концепольський помирає, молодий, молодий Станіслав. А він, як би сказати, не признав. Говорить, це давав мій батько, але він давав твоєму батьку за службу, а не назавжди. А так це мій фільварок. Ну, а Богдан Хмельницький, та ні, це мій. Ні, це мій, це мій. А... Розумієте, як лаються, як лаються сучасні олігархи, а тоді те ж саме. Лаялись там, і до короля звертались, і в судах судились. Ніякого рішення. Ніякого. Ну, тобто, цей кричить, мені папери показує, це один, це інший. Мало того, король навіть був момент, видав новий там документ. Все, оцей фільварок в суботу за Богдана Хмельницького. Ну, хватить лаятись. Цей Концепольський говорить, не... а я не признаю. Мій фільварок. А ти господи. Ну, в кінці кінців, звичайно, дійшло вже до крайнощі. Тоді, ну, Богдан Хмельницький рванув. Ні, не на Січ. Кримське ханство. І там дійсно з кримським ханом, ну, точніше, з Тугайбеєм, з кримською такою ордою прийшов на Січ і, і от тоді підняв рокош. Тому що запоріжці не дуже хотіли з Богданом Хмельницьким, говорить, те гроші є? Нема, та йди ти. А коли він прийшов із татарською ордою, А, ну з Ордою підемо грабить. Ну, дивіться, звичайно, що чому запоріжці підтримали Богдана Хмельницького? І чому підтримали татари? Грабить. Ну всі ж розуміли, що рокош – це можливість просто ограбити місцеве населення, яке проживає в Річі Посполитій. Сказати, що вони грабили тільки е, представників, так скажемо, неукраїнської національності, брехня. Грабили всіх. Ну, ви самі розумієте, йде, їдуть козачки, їдуть татари, бачать село раз ограбили, бачать містечко раз ограбили, бачать там е, люди раз ограбили. Ну ж, повстання. І фактично, коли це вже дійшли до цього зборівських битв, ну, скажімо так, сам Богдан Хмельницький вже хотів щось закінчити, ну, скільки ж можна. Та й Річ Посполита вже треба якось, ну, рокош рокошем треба ж кудись вийти. Тоді, час перемовин, дійсно, під збором, не заперечую, король Речі Посполитої Ян Другий Казимір видає маніфест. Взагалі це називалось патент. Ну хай маніфест звучить краще, правда? Де починається? Волей Божой! Король Речі Посполитої, далі там чуть-чуть. Він дарує Богдану Хмельницькому. Ну дарує, дарує. Ні, не договір Зборівський. Тобто король своєю владою дарував Богдану Хмельницькому вперше титул гетьмана. Гетьман – це посаду, яку призначає король. Його не можна обрати. Да, Богдан Хмельницький себе називав гетьманом, як самозванець. <laughs> А тут король вже йому дарує. Мало клейтноти, все як потрібно, він йому передав. І він його дійсно піднімає до ранга так званого коронного гетьмана. Пояснюю. Дивіться, в ті часи був коронний гетьман, і він же був великий князь Литовський, Радзивіл був. Ну, де зараз Вільно, Вільнюс, оце він там був. І він керував дійсно територією Великого князівства Литовського. Називався коронний гетьман. Фактично, в даній ситуації король Річі Посполитої Богдан Хмельницького прийняв до коронного гетьмана. І, звичайно, не треба ж було його. Він йому дав підпорядкування Київське воєводство, Брацлав, да, Брацлавське, от точно Брацлавське, і Подільське. Тобто, фактично, він отримав в своє підпорядкування три воєводства. Київське було дуже велике. Оте, що зараз ми говоримо Лівобережна Україна, це все було там. І це дійсно суттєво, ну, розумієте, гетьман керувати. Що значить керувати? Значить, дивіться, фактично гетьман, ну, з, з однієї сторони об'єднував військову частину, самі розумієте, і господарську.
Да, він контролював збір податків. За рахунок цих податків повинен був утримувати армію. Цілком логічно. Він мав право вводити додаткові податки, але вважало, що все-таки повинен керуватися <laughs> загальними. Да, він відповідав за цю територію, повинен був її захищати. Да, відповідно, він як гетьман, ну, мав право, ну, призначати своїх, так сказати, ну, в даному випадку полковників, сотників на території, тому що якщо ж ти контролюєш, то відповідно ж должна бути. Ну і приймати якісь розпорядські господарські дії військові, будувати фортеці, дороги, або не будувати, ламати. І, відповідно, муштрувати війська. Це ж гетьман, да. І да, оце все король Речі Посполитої Богдан Хмельницький дав. Тобто, фактично, Богдан Хмельницький став, ну, такий як Радзивіл в Вільнюсі, а він, він не в Києві, в Чигирині був. В Чигирині з правами коронного гетьмана, якому підпорядковувалися три воєводства Річі Посполитої. Це була частина Річі Посполитої. Ніякої незалежної України не було. Це все міф. Це була просто частина. Да, дійсно, він якби підпорядковувався королю Річі Посполитої, хоча при цьому мав, ну, дуже широку автономію, дуже широку. Е, ну і були заборони, що йому не можна було робити. От що він мав право робити, що не мав права робити. Ну, там далі вже пішло трішки не так, перелаялись, переругались, але дійсно. Тоді якраз склалась така ситуація, яка могла припинити війну. Тобто, фактично, король Речі Посполитої запропонував Богдану Хмельницькому компроміс. Добре, хочеш управляти, от тобі три воєводства, управляй. Хочеш, щоб було по-твоєму? Добре. Ну, він навіть погодився з тим, що на цих територіях не буде єзуїтів, Богдан Хмельницький просив. На цих територіях не буде розповсюджуватись так зване право автономії єврейських громад. В історії це війшло як вигнання євреїв, не вигнання, автономію відмінили. І, відповідно, він дав можливість, що Богдан Хмельницький, ну, ти просив, що він мав можливість впроваджувати свої податки на цій території для утримання військ. Тож погодилися. Ну і теж ситуація, що оці всі мита, які купці і так далі, да, це все сплачується, залишається. Єдине, що король Речі Посполитої попросив від Богдана Хмельницького, щоб він, ну скажімо так, уже після замирення більше в союз з татарами не вступив, взагалі не вступав в союз з іншими державами, міжнародну політику якби узгоджували, відповідно, його представники засідали б тоді в Сеймі польському, да, його представники мали б можливість обрати короля Польщі і так далі. Ну, грали б по загальним правилам, але, але мали по правилам Речі Посполитої.
І Богдан Хмельницький на це погодився. Ну, друге діло, що потім якось його щось не дуже вийшло. Але на початку, так. Да. От така ситуація. І дійсно, Зборівський договір на деякий час зупинив війну на території, ну, в даному випадку те, що ми називаємо Україною. Або як тоді вже почав правобережна, лівобережна Україна, так. Але ненадовго. тисяча шістсот сорок дев'ятий, а потім Богдан Хмельницький вирішив подружитися з османським султаном. В тисяча шістсот п'ятдесятому, таємно порушуючи цей Зборівський договір, він уклав договір з османським султаном і пішов під протекторат Османської імперії. І тоді вже в тисяча шістсот п'ятдесят першому році була війна по-новому. От така ситуація. Так що історію треба знати. А історія от виявилася така. Дякую вас за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.